Приємно, що долучився до першої команди, перші мої збори з першою командою. Це дуже великий досвід для мене і приємний. Дуже кожного разу, кожного тренування щось дізнаєшся нове, щось робиш нове, незвичне. Звісно, би хотілося б лишитися повністю вже в першій команді, але поки що ще і вертаюсь з Ю дев'ятнадцять до тренувань.
Хто у першій команді тобі найбільше допомагає адаптуватися, оскільки під час гри було помітно, що Караваєв найбільше підказує, як правильно позицію обирати, а під, не під час футболу хто це?
Не під час футболу всі гравці стараються якось допомагати там словесно, на тренуваннях так само. А от під час ігор якось так виходить, що граю більше на фланзі з Караваєвим, і він мені весь час підказує.
Загалом, те, який ти період вже у першій команді, що для себе нового дізнався, який це досвід для тебе?
Це, кажу ще раз, це великий досвід для мене, тому що кожного дня ти вчишся, дізнаєшся щось нове, робиш щось нове. І також е, хочеться подякувати всім, хто підтримує, типу команду, вболівальникам.
Як оціниш свій перший так, зимовий збір з основною командою, наскільки задоволений собою, наскільки вдалося те, що ти планував, чи перевершив свої очікування, чи навпаки щось трішки не допрацював?
Та стараюся, звісно, стараюся на всі сто, навіть двісті відсотків, стараюся показати все, що вмію. Оцінювати збір ще не можу, так як він ще не закінчився. Ще є багато над чим працювати, завжди є до чого рости і хочеться тільки вдосконалюватись кожного разу.